Вітання! Я в себе на ставку, але йду до сусідського ставка. Як ви думаєте, що робити? Запущу йому щуку в ставок. Вчора я був на лісовому озері, хотів наловити малька собі на жерлиці поставити. Вчора зловив себе окуня чудом дивом. І от поставив одну баклажку. Зараз маю ще от дві, маю три плотвички зловив. Нічого не хотіло йти більше на павука. І щучку. І вирішив пустити ту щучку сусіду в озеро. Вона тут цей ставок неподалік. І запущу йому в озеро. В нього озеро чуть-чуть менше за моє. За метрів 100 від мого ставка. В нього там є багато карася дрібного, ніби ротан. Інший сусід, його друг, каже, що неможливо нічого ловити. Клює дрібний карась, ротан. Каже, пусти йому щучку. Це його друг. Я думаю, зловив, а пущу вже йому ту щучку. Хай в нього то все повиїдає. Думаю, збитків сильних не наробить одна щучка. Дві то вже можуть розплодитись, а одна нічого не зробить суттєвого. Більше в нього озеро холодне, рости вона буде цілий рік. Ми йдемо по дорозі від мого ставка до його ставка. А собі в мене також є щука, але вже велика, десь 7 грам 700 точно залишилась. Я надіюсь, що одна. І буду ставити жерлиці. Я ставив їх вже починаючи з середини червня, як тільки побачив ту щуку в себе. На початку липня була покльовка одна, але я її, просто була покльовка і збила малька. Літо, жара, в мене температура води в ставку доходила до плюс 29, відповідно, вона не клювала. Зараз вже похолодало, пішли перші холоди, я вирішив в себе виловити ту щуку. Вчора окуня зловив чудом дивом, я не знаю, як мені попався. Ну як попався? Попався на хробака, але я окуня в себе не запускав. Значить, качки занесли. Я його одразу на баклажку, на двойник зацепив і пробую зловити ту щуку в себе. А сусіду запустимо ось цю. Вона має сантиметрів 20, двохрічка. Може і 22, 23. Півтора річка, вибачаюся. От, йдемо до сусіда на ставок. Зараз будеться запускати та щука. От такий ставок. Схожий на мій ставок. Все, сусід вже на поготові. Даю йому ту щучку, він її собі буде запускати. Так. Все, Михайло, запускайте щуку, хай вона тут вам виїдає того ротана.
Того дрібного карася, ну і нехай не плодиться. Як наплодиться, то буде щучення озеро. Поплила, це для неї нова водойма. Ховатися. Так, а плотвички підуть в мене на жерлицю. Такий от холодний ставочок, і для щуки тут буде рай. Тим більше купа що їсти має і не буде мати ворогів.
Буду їсти їх.
От такий ставочок сусіда. Невеликий, менший за мій ставок. В нього найбільша біда — це ротан, який тут розвівся, невідомо де взявся. І головлі. Він чомусь з великими головлями бореться, вирішив, що великий голавль — це хижак, йому виїдає всього малька. А швидше за все це робив ротан, а не голавль. От між іншим у нього поверху плавають голавлики. Карася я бачу ладошкового, от краснопьора є, плаває. Ну, щука ця буде мати що тут їсти. Що вона тут? Ну, на наступну осінь буде мати більше 300 грам. Та бачу, карась плаває, швидше за все це карась. От, в такому плані. Не знаю, чи вам буде видно. Камиші, що поперевертано. Це, швидше за все, робота амура. 2 роки назад, як я привіз собі малька на зарибок, я йому дав десь 1,5 кілограма різного малька, там серед них було і амури, і коропи. Ну і швидше за все, амур ось допоміг йому. Амур як під'їдає коріння і пізніше камиш спливає нагору. Думаю, це робота амурів. Озеро заросше, сусід за ним так не дивиться, як я. Він приходить десь колись сюди. Як є, так є. Як то кажуть, нехай все діє Божа воля. От. І ставок сам по собі. Інші сусіди деколи приходять сюди половити рибу, але інколи і ловлять 300-грамових карасів. Але в основному не дає нічого ловитися, оскільки клює ротан невеликий і дрібний карась. От якраз щука з цим буде боротися. Тобто на наступну осінь вона би мала мати більше 300 грам. Ще через рік вона однозначно буде мати більше кілограма. Тут ворогів в неї нема. У нас така місцевість, що видра, походу, не заходить сюди, от такі гори поблизості до найближчої річки чи озера десь пів кілометра звідси, може і більше.
Тобто видер не наблюдалося. Цапля, так, цапля робить шкоду, але щука в теплу пору вона біля берега не стоїть. Вона може вночі стояти під берегом, або коли похолодає, тоді так. А так її цапля не повинна взяти. В нього цаплі тут ходять як до себе додому. Ставок в нього також тут протічний, заходить вода. Навпроти мене вода виходить з труби. Не хочу ходити там, топтати ті стежки йому. Вже покажу з верхнього ракурсу, як воно є. Так що кажу, щука підросте. Я б за років, та два нема, що її виловлювати. За 3 роки вона буде тут вже серйозна щука, і от тоді вона вже дасть собі раду з тим всім непотребом, всім сорною рибою, що тут є. Ротана буде точити в першу чергу, в другу чергу головля маленького, бо бачу, плавають головлі в нього. Чому ротана і головля? Тому що це стояча риба. Вони стоять і щука легко їх б'є. Ну і ротан, я вам скажу, м'ясистий, є що з'їсти. Отак то. Так що шкоди йому не наробиться, навпаки, думаю, що буде тільки в плюсі від цього. Так що ж, тепер чекаємо відео про мою щуку, як я буду виловлювати щуку в себе у відстійнику і робити їй заміри. Все, до наступних зустрічей.